На сцені троскавця куроку спиною. Русський корабль фая гори, файя, файя, файфайна, гори. Одна мрія обідна лосік тілі, руська магіна вогонь. Полетіли. Руські кораблі, файя гори, файя файя, файл, файна гори. Вітаю всіх мешканців нашої громади. Нехай. Наші захисники повертаються якомога швидше додому, живі і здорові. Я дякую Богу і дякую Збройним силам за те, що ми можемо бути сьогодні. тут, І за те, що у нас є спокійний і гарне Україну, рідну мати, наша зброя, сила, духу, вірна єдність побратимів. Наша зброя Ої держави ми пізнали в боротьбі. Ще буде з нами. Проти вражу і ворди, нашими серцями, Україна назавжди. Руставеться місто якому завжди буде шматочок серця. Це місто з давньою історією, це місто, де живуть прекрасні люди, де стільки багато лікарів, куди покоління українців їздили за здоров'ям. Тому в цей день я бажаю місту процвітання, всім людям здоров'я і радості. Я бажаю нам всім перемоги і хочу щороку приїжджати в це місто, тому що воно напоєне на історією, воно напоєне на музикою. Квітом це ну не знаю одне з найкрасивіших міст України.

Сьогодні О, до дня буду. медика, а також буду. до дня міста. Ми організували благодійний захід в рамках То марафону Співай бач. заради перемоги. Щиро хочемо подякувати всім нашим лікарям, а також. Всім, хто захищає зараз нашу батьківщину, Хочемо нагадати, що це не є святкування. Це є робота для того, щоб зібрати кошти для наших захисників на автомобілі. Хочемо щиро подякувати всім артистам, які нас завжди підтримують на благодійних основах. За це ми дуже надзвичайно вдячні Ну і звичайно людям, які приходять до тому що без вас ніхто би це не робив, і тому ми дуже вам щиро вдячні. Це був повністю благодійний концерт. Він був дуже крутий. Всі кошти будуть направлені на ЗСУ. І взагалі міська рада, яка це організувала, дуже великі молодці. В нас час це дуже потрібно, тому що дуже багато дідок, всі розвіялись, багато людей. І я вважаю, що таке робити потрібно частіше. Суботу, неділя відзначає Тускавець хороші свята, День медика, День святом Паталимона, покровителя медиків. Завтра в неділю День міста. Знаєте, за святом всі скучили, і сказати, що воно не потрібне, я категорично не погоджуюся. Люди втомлені, люди виснажені, люди хочуть якоїсь віддушини. Турскавець одне фактично єдине місце в Україні, де на 20 тисяч населення підкреслюю, місцевого населення приїхало, перебуває. Станом сьогодні 14 тисяч будущо переміщених. Це космічні просто цифри. У нас працює кілька військових госпіталів. У нас постійно через бюджет, через волонтерські ініціативи збирають мільйонні суми передаємо на збройні сили Україні. Ці заточені перемогу. Але в першу чергу тоскавець робить те, що йому притаманне вже віки. Ми займаємося здоров'ям. Ми займаємося здоров'ям. Людей, які цього потребують, людей, які постраждали від військової агресії, військових, які потребують того здоров'я. Тому я хочу побажати всім тросковчанам, всім колегам медика того ж самого здоров'я. І я впевнений, що всі ми разом своєю спільною працею здобудемо цю перемогу, здобудемо перемогу для України. Святом вас!